До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у Пресвятій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, Владичице, знаємо, що не подобає нам грішним чого-небудь просити, тільки того, щоб праведний суддя беззаконня наші простив. Усе бо, що ми в житті перетерпіли, скорботу й недолі хвороби, як плоди наших беззаконь, виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення. Тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого, Пречиста, вдаються і з розчуленим серцем до Тебе взивають так. Гріхів і беззаконь наших блага, не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за незчисленні наші невиконання обіцяння лиця Свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, Владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти. Цими ж пречиста даруваннями, а не хворобами й скорботами, життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри й відчаю душі наші охорони, позбав нас слабких від бід, що надходять на нас, і від недолі, від наклепів людських, і нестерпних хвороб. Даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом Твоїм, Владичице, утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі. Церкву апостольську й соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до Тебе вдається, від рогу загибельного спаси.
Ще ж і єрессю зваблених братів наших, або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням, переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами, і з усіма святими, Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння Тройці славимому Богу, Отцю і Сину і Святому Духові, на віки віків. Амінь.